Настільна лампа – атрибут, який є у кожного. Зараз я покажу два методи, як використати її для створення головного світла та зробити таку або таку картинку, користуючись тим, що у вас є вдома. Якщо ми просто сядемо, направимо настільну лампу на себе та включимо її, буде не дуже симпатично. Зараз ми будемо використовувати дві техніки, які варто запам'ятати: розсіювання та відбивання світла. Оба методи ми будемо використовувати для того, щоб пом'якшити світло. Інколи один підходить більше, ніж інший, тому покажу і той, і той. Почнемо з методу розсіювання. Настільна лампа з гнучкою головою підійде ідеально, так як ми зможемо легко змінювати напрямок навіть після того, як ми її поставили. Беремо лампу, ставимо її під кутом 30-45 градусів по відношенню до нас. Піднімаємо вище голови і направляємо не на обличчя, а трохи вниз. Зараз зрозумієте, чому вниз. Тепер нам потрібно розсіяти його. В цьому випадку краще за все підійде білий пакет. Не занадто плотний, не занадто тонкий, напівпрозорий. Це підійде ідеально. Кріпимо його до лампи, не вплотну, а так, щоб він провисав як купол. Вуаля, яке гарне світло на обличчя з правильного напрямку. Старайтесь не кріпити пакет до самих гарячих частин, бо він може поплавитись. І не залишайте цей сетап включеним сам по собі, коли ви виходите з кімнати, тому що пакет може загорітися. І ось вам різниця в порівнянні між прямим світлом від лампи без нічого та розсіяним одним пакетом. Другий варіант. Зараз ми будемо відбивати світло. Буду показувати все на прикладі ось такого сетапу з кута кімнати. І виглядати буде це ось так. Якщо коротко, то кожна поверхня і колір в тій чи іншій мірі відбиває світло, а білий робить це краще за всіх. Тому нам потрібний великий білий кусок пенопласту або біла плотна простинь. Білий відбивач або стіна. Я скористаюсь білою стінкою. Стаємо в кут, лампу ставимо трохи понижче і направляємо так, щоб вона світила на відбивач. В даному випадку стіну. Знизу вверх. З цієї сторони я закрив лампу чорною бумагою, щоб жорстке світло не попадало на лице, а тільки світило от сюди і відбивалося обратно на мене. Ось так. Світло відбивається від білого об'єкту, і це відбите м'яке світло попадає на обличчя. В ролі відбивача ви можете використовувати багато чого. Якщо ви використовуєте щось жорстке, типу коробки або пенопласту, то можна поставити просто на стіл їх та в щось вперти, щоб зафіксувати. Якщо ви використовуєте простирадло або рушник, то розтягніть його між чимось або повісьте. Ви можете скористатись навіть білою дошкою, якщо у вас таке є. Підійде все, що завгодно, що є білим і достатньо великим. Розмір білої поверхні має бути хоча б метр на метр. Чим більша площа джерела світла, тим м'якше буде відбите світло. А м'якше світло – це завжди гарно для освітлення обличчя. Вітаю! Ви навчились відбиванню та розсіюванню світла. Важливий нюанс. Настільні лампи – слабе джерело світла, тому цим методом ви можете користуватись або ввечері, коли сонце вже сіло, або вдень, просто закривши штори або жалюзі і не знімаючи вікна, тому що вікна у вас завжди будуть пересвічені. До речі, неважливо, чи ви використовуєте домашню лампу, студійну з софтбоксом, потрібно завжди сідати подалі від фону, подалі від стінки, настільки, наскільки можливо. Це створить глибину.
Для розсіювання. Крок 1. Сядьте на стілець та закріпіть лампу під 30-45 градусів на висоті або трошечки вище очей і направте її вниз. Крок 2. Надягніть білий напівпрозорий пакет і зробіть так, щоб він провисав куполом. Крок 3. Зніміть маленьке відео і подивіться, як це виглядає. Для відбивання. Крок 1. Сядьте або станьте перед кутом. Крок 2. Поставте лампу перед собою на стіл або на стілець та направте її на відбивач, щоб вона світила знизу вверх. Крок 3. Зніміть маленький кусочок відео та подивіться, як все виглядає. Нагадую, що робіть це тільки тоді, коли за вікном темно. Або закривайте штори.